Рудий дощ випав у селі Веселівка Кетрисанівської громади. Ось такий вигляд машини після дощу близько 10-ї ранку побачив місцевий житель Олександр Копотій.
Спостерігали рижі хмари, які йшли не чорні, не сині, а саме рижі. Пройшов дощ, ми зайшли вже в приміщення, після чого вийшли і оце вже побачили, що машини рижого кольору. І як на руці там видно, що воно аж такий біжово-рижий. Більше схоже на глину, таке порошкове якесь, а ще точніше пудрово такий консистенція, дуже-дуже мілкий по стеклу, так я провів рукою. Такого не було ніколи, не зустрічав.
Вітер з пустелі Сахара приніс в Україну пил. Через це в Кіровоградській області місцями випав рудий дощ. Дощ з пилом зафіксували, зокрема, на метеорологічній станції в Гайвороні, пояснила Суспільному синоптикиня Вікторія Виноградова.
На території України, в частності на Кіровоградську область, південно-західними потоками відбувся виніс піску із Сахари, який наразі випадає у вигляді рудого дощу на території області. Виніс піску із північної частини Африки спричинив пилову бурю в Греції, в нас же випадає у вигляді дощу.